Вітанечко, і ви на каналі Mavmavka. Як бачите, ми сьогодні будемо оглядати ось таких от дивних тварин. Напевно, ви думаєте, звідки вони взялися. А я вам скажу, це результат об'єднання декількох тварин, плюс рослини, плюс якихось птахів, і виходять ось такі от незвичні істоти. Але спочатку, думаю, треба розповісти, як все-таки я дійшла до того, що почала створювати таких істот. І перше, що було, просто на стрімі сиділа, малювала, ставила собі конкретний час десять хвилин, і за десять хвилин мала замалювати ось такі от замальовки, які ви можете бачити на своїх екранах. Деякі просили мене намалювати глядачі, деякі я сама знаходила, ось, наприклад, з цим бананом, мемом про банан, коротше, і мавпу, не пам'ятаю насправді, як він називається, але можете в коментарях написати, бо я забула. То мені писали підписники, і я їх малювала. Дуже подобається оцей Стіч, який спить і йому сниться метелик. Також маю досить багато невдалих робіт, як бачите, я їх вам всіх показую, тому що я теж малюю іноді не дуже гарно, і якби ті, які роботи, які мені не дуже подобаються, я не приближую, щоб показати вам. А ті, які мені подобаються, можливо, просто тому що така в них атмосфера, я їх ближче вам показую. Напевно, думаєте, а чому я тут не використовувала якісь олівці, так? Не розфарбовувала це все. А це тому, що тут така якість паперу. Він такий, от як в дру... паперу для друку. І він, коротше, прозорий і незручний для малювання навіть олівцями. Тому тільки простий олівець, тільки для скетчу, можливо, і ручку можна було використовувати, але я її не захотіла якби портити на цей скетчбук. Ну, коротше, мікрони зараз дуже дорогі, тому ми економимо. І як бачите, коротше, малювала не тільки тварин, а й персонажів аніме. От, наприклад, Кушину, Какаші, і там далі будуть інші з Наруто, коротше, аніме Наруто. І оце, якби, родина шпигуна, воно мені дуже подобається, і я вирішила, це чисто моє було бажання їх замалювати. Далі в мене пішла оця морська тематика, як бачите, оце морський коник, який мені дуже сподобався. Хотіла сказати котик. <laughs> І, коротше, мене трошечки потягло на море і малювала морських істот. Далі, от, бачите, малювала е, папужок і інших. В цьому скетчбуку буде багато птахів, особливо папужок, особливо також буде багато рибок і котів. Мої любимі персонажі для скетчингу.
Ну і нарешті ми добралися до цих істот, які я об'єднувала. Розповім, як я об'єднувала. Брала банку, в яку кидала різні назви, різні назви е, рибок, птахів, деякі мені допомагали чат джі пі ті написати, там тварин, рослин. І, коротше, потім з тої банки я витягувала все рандомно і потім об'єднувала. Як бачите, тут Немо плюс мухоловка і плюс оцей птах, райський птах. І от в мене вийшов ось такий от незвичний птах в поєднанні. Мені дуже подобається, що конкретно видно, де є об'єднання. Мені здається, дуже схоже на чат джі пі ті, наче об'єднував. Також от в мене є ось така от робота, яку я все-таки не змогла виконати в кольоровому вигляді, але вона ось така от. То якийсь страус, плюс аксолотль і плюс найбільша квітка в світі. А це мадагаскарський руконіжка, плюс сосна, плюс мімоза сором'язлива. І його якраз в мене вийшло виконати. Ну, я трошки сумнівалася, що в мене він вийде, але я підібрала трошки іншу позу, і бачите, в мене все вдалося. Досить симпатично, мені здається. Також ви можете написати, яке якби поєднання вам сподобалось найбільше, і ви вважаєте, що воно найвдаліше. Тому чекаю ваших коментарів, мені буде приємно почитати. В цьому поєднанні мені випало, коротше, дерево, драконове дерево, плюс вельвіча, теж така рослина, і квезель. І ось, якби, як могла, так поєднала. Коротше, якщо ви не знаєте, де драконове дерево, то це його ноги. Будь ласка. Ось так от. А це просто аксолотлі. У мене був кінець стріму, і я така, ну, потім, потім щось іще намалюємо. Ну, а це моя улюблена робота, то є пурпурова жаба, плюс тис ягідний і плюс е, сон трава. Коротше, в поєднанні мені дуже сподобалось, як воно в мене в результаті вийшло. Теж дуже яскраво видно, де початок одної рослини, яка переходить до цього амфібію і до іншої рослини. Коротше, видно дуже сильно і мені це подобається. Ну, коротше, я не робила те, що мені не подобалося, і я була впевнена, що в мене не вийде. А це є павич, і один з найгарніших метеликів треба було поєднати, бо я пам'ятаю, чат джі пі ті питала, які найгарніші метелики, і от він мені видав ось такого от, і плюс гібіскус. І тут поєднання досить цікаве, як бачите.
Ну, коротше, гарно. Наступне, то є в нас ангорський кролик, плюс шафран і плюс сальвінія плавуча. Вона росте на водоймах і є такою от зеленою, і от як зараз ви побачите, коротше, вона ось така от виглядає в реальності. І ось таке от поєднання, як бачите, досить прикольно. Ну і переходимо до наступного. І то мені випало акапі. А акапі — це наче поєднання, коротше, оленя разом з зеброю. Мені було тяжко придумати це, як їх об'єднати разом з рибою фугу і орхідеєю. Орхідею, до речі, намалювала йому на хвостику. Так, а що в нас тут? То є барс, плюс волохата жаба і плюс тюльпан. Неочікувано, але теж мені робота ця подобається і її дуже прикольно було робити. Здається, я її... Хіба ні, я її не робила на стрімі. А якщо пам'ятаєте, то напишіть. Хіба ні, да? А може і ні. <laughs> А може і робила. Коротше, треба передивитись. Наступне, то є слон. Слон в поєднанні ромашки плюс літаючої риби. Досить цікаво вийшло і, можливо, в майбутньому я його все-таки намалюю. Ну, а це я витягнула скляну жабу. І, коротше, особливість її така, що видно все, що в неї внутрі, які в неї органи є. І я її поєднувала з трояндою плюс лілією. І вийшла ось така гіпнотична жаба. Коротше, я придумала, що особливість її така, що коли хижаки починають підходити до неї, то вона розкриває свою лілію і починає їх гіпнотизувати, що вони не можуть рушити з місця і її з'їсти. І вона ось така от підступна. І тут у нас акула гоблін, яка є трохи моторошною. Я її поєднувала з гепардом, і мені треба було додати сакуру, яку я намалювала, як бачите, їй на голові. І от така от симпатична, гламурна, коротше, акула гоблін получилась. А то є, коротше, невдале поєднання жирафи разом з жабою і, коротше, кози. Думаю, що комусь із моїх персонажів, можливо, в страшному кошмарі приснилося це чудовисько. Не знаю, можливо, колись зроблю, намалюю його в кольорі, а може й ні. А то є совиний папуга, плюс, коротше, курочка, плюс мандаринова рибка. І, як бачите, ось такий от совиний папуга в мене вийшов. Я додала грібінець і сережки курочки, плюс мандаринової рибки, ось це крилишко, да? І досить гарна пташка, можливо, навіть скидається на реалістичну.
Так, що в нас тут? Тут в мене магнолія, плюс динозавр, плюс рибка Дорі. Не знаю, як вона в реальності називається, просто пам'ятаю з мультика Немо, що там Дорі. І взяла її колір оцієї Дорі, додала цьому динозавру. І остання моя робота, яку ви можете бачити, мені попався пончик, плюс носоріг, плюс рослина така ковила, коротше. І треба було його об'єднати. Я думаю, що цей носоріг ходить і їсть оці пончики, тому в нього застряв оцей на носі пончик. Ну і також покажу останні малюнки, як бачите, це теж поєднання, але вони були невдалі. І, коротше, от родина котів, яка мені попала в душу і залишилась там. Також просто малюнок песика. Ось цю жабу, не знаю, чомусь я її не домалювала на стрімі, можливо, якось домалюю. Далі в мене тут мавпи, в яких в мене була ідея зробити якусь анімацію. Ну, подивимося, можливо, все-таки її дороблю. Також чайки. Чайки, можливо, ви бачили анімацію про чайку, ну я її тут хотіла, пробувала малювати, коротше. Ну і все, кінець відео. До наступного відео, чекайте!